Сьогодні Укрпошта запускає нову марку з псом Патроном. Це перша офіційна благодійна марка. Кожен, хто придбає, стане учасником благодійного проєкту зі збору понад 1 мільйона євро на машину для розмінування, а також для допомоги притулкам для тварин. Свою марку пес Патрон запустить лапою особисто. З нами на зв'язку Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти. Пане Ігорю, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Да, вітаємо вас з цією подією. Дійсно цікаво, перша офіційна благодійна марка. Як буде відбуватися все це? Бачили вже включення наших колег з новин Суспільного. Вже люди чекають в черзі поруч з головним нашим поштовим відділенням. Від вас чекаємо на подробиці, будь ласка.
Безумовно, насамперед хочу сказати, що рано вранці вже запустили в одній з школ України разом з Патроном. Він лапки запустив. А зараз ми готуємось на Майдані о 13:00. Він за нас завітає і разом з рятувальниками, разом з ДСНС ми вже офіційно запустимо цю марку. Дійсно, це буде така перша велика благодійна марка і воєнного часу. Ми збираємо на машину для розмінування. Це така досить потужна машина, яка безперечно допоможе Патрону швидше розміновувати ті міни, які є. І частину коштів ми використаємо на допомогу притулкам тварин по всій країні, але фокус буде на тих притулках, які знаходяться в прифронтових зонах.
Відомо також, що Укрпошта продала вже фактично цих нових воєнних марок на суму більше 5 мільйонів гривень. Зокрема, продавали не тільки всередині України, але й за кордоном, на Амазоні і інших майданчиках великих. Куди ці гроші спрямували?
А ви знаєте, частина – це дохід Укрпошти, тобто, ну, так як марка – це засоб оплати, то, по суті, це наше зобов'язання надіслати ці листи. Якщо хтось приклеїть, зрозуміло, що не так багато клеїть, але це теж є. І частину ми вже, значну частину ми використали на благодійність. Якщо там хтось слідкує за моїм телеграм-каналом, за каналом Укрпошти, значну кількість дронів вже придбали. Придбали, зокрема, два комп'ютерних класи, один в Бородянці, один в Іванькові в Чернігівській області для дітей. Тобто фонд, наш спільний фонд з Київської школи економіки, він має 7 напрямків: допомога Збройним силам, допомога на освітні цілі і таке інше. Тому, безумовно, частина цих коштів іде. Але оця марка, перша благодійна марка, вона має за мету зібрати більше ніж 60 мільйонів гривень, і це буде найбільше, ну, машини для розмінування, вони досить дорогі, це буде найбільша така благодійна подія, яку ми зараз робимо.
в Україні.
Отже, останнє питання до вас. А як нашим глядачам, слухачам доєднатися до цього благодійного фактично марафону і як найпростіше, найефективніше придбати цю марку? Бо бажаючих, напевно, дуже багато.
Ви знаєте, ну хтось любить прийти і особисто купити у відділенні. А хто не має таку можливість, ми всіх запрошуємо онлайн. В нашому онлайн-магазині можна купити, і десь за 3-5 днів ви отримуєте. Тому і кожен, хто придбає марку, автоматично там є благодійний компонент, і автоматично буде долучається до цієї благодійної ініціативи. 1 мільйон листочків буде з марками, тобто 1 мільйон благодійників, які отримує Україна, і Україна отримує ці машини для розмінування.
Дуже дякуємо вам, пане Ігорю. Впевнений, що бажаючих буде багато. Це Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти.